Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Так, роблю Ігорові салат. Ну і думаю, зніму відео, покажу, чи ви такий робите. Часник в мене ще зелений, я ще не вибираю. О, бо питали, чи вже вибираєш часник. Ні, ще не вибираю. Ось. Ще він файно не до, не доріс, як то кажуть. Ще от ті перегородки, що між зубцями, ще дуже, дуже зелені. Так, щось таке то. А салат я буду робити з червоного буряка сирого і з моркви. Сирої. От. І часничок чищу до салату. Кріп, петрушечка також сюди йде. О! Так, щось таке то. О! Чи видно, чи не видно? Вроді видно. Можна пом'яти на часникодавку, але я буду різати. Не хочу м'яти. А ви, хто хочете, можете пом'яти. Натерла на дрібну тертку моркву. Це молоденька морква і молоденький бурячок. Ось і такі то справи. Ну і заодно хочу відповісти про свій червоний борщ. Там стільки мені понаписували всього, що це не борщ, це помиї, молодий борщ, так ніхто не варить. Де капуста, де барабої. А якщо людина не їсть і капусти барабоїв, то що? То що робить? Навчіть мене, господині, не варити їсти чоловікові таке, як він хоче. Ні, в нього нема цукрового діабету. Богу дякувати.
Перець забула. Нема в нього цукрового діабету, Богу дякувати. Але по стану здоров'я він картоплі не вживає. А я капусти не люблю в борщі. Я їм, але я від того борщу не в захваті. То як нам дойти висновку, як то кажуть? Олія оливкова. Якщо я того не люблю, а він того не любить, то як нам робити? Ну, він, він то картоплю любить, він просто їсти не може. То що, не варити ні борщу, нічого. А хто сказав, що тільки один рецепт борщу є, його тисячі є рецептів. Він смачно виходить. Кожна господиня варить так, як для її сім'ї від-, воно підходить те їдло, та їжа. Сюди ще можна яблуко додати. Ну, в мене яблука нема вдома. А Іван був у магазині сьогодні, забула сказати, щоб купив зо дві яблуці. Можна горіхів додати. Ну, у мене горіхи Ігор так їсть, я в салат кидати не буду. О, ось такий салатик, простенький. Ось, посолила, поперчила, олійкою помастила. Ну, ще зелененьке трошки додам. О, то ще трошки до картоплі молодої оставлю. І усе. І є смачний борщ у нас з квасолькою, з бурячком, з морквочкою, з м'яском. Кинула сметани дві ложки та й все. Що за борщ, він білий, бо я їла білий борщ. Через те білий, що я в нього сметани даю багато. Так що ось таке то. Сьогодні знову ж таки буде червоний борщ, молоденький. Без, без, без картоплі і без капусти. Нікого не заставляю так варити, як я вару. Ось такий я салат зробила. Ось, буде дуже смачно, дуже файні червоні буряки. Навіть моркви не, моркви не видно, що тут. Ну, її трошки виднося, але ж не стільки. Так що ось таке то. Ось такий салатик я зробила. Вару червоний борщ і м'ясо. І буде нам смачно. Так що ось таке то. А вам всім скажу, хай всіх все буде добре.
Тільки хороших всім новин. Не забувайте заходити на ефіри. На великому каналі Я і мамині тваринки ефіри йдуть. Я і, мамі, я і мої кози. Ефіри йдуть о двадцять першій годині кожний вечір. А на каналі Я і мамині тваринки сім, сім п'ятнадцять кожний ранок. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. І хай всіх все буде добре. Які є запитання, що ви пишете в коментарях, які маю час бачу, відповідаю в коментарях, чи знімаю відео. А якщо хочете швидкої відповіді, заходьте на стріми і все буде добре, я там зразу відповім. Всім до зустрічі.